Дев'ята на годинниках, час новин на дніпро ТВ, в студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сухостої можуть стати причиною трагедії. Старі дерева не витримують сильних поривів вітру, падають, перехожі можуть травмуватись. За станом насаджень у місті стежить спеціальна комісія та Міськзеленбуд. Разом вони перевіряють дерева та визначають ті з них, які можуть становити реальну загрозу. Небезпечні обрізають або ж прибирають зовсім. Працюють також і по заявках містян. На одному з таких виїздів побувала наша знімальна група.
Мешканці будинку по проспекту Героїв три радіють обрізці дерев, оскільки тамтешні дерева несли загрозу.
Жизни, тем более маленькие дети, уже были случаи, что у нас падало дерево ребенку на голову во дворе, там, на детской площадке. Так что, ну, эти вопросы надо решать и не оттягивать.
Віктор Миколайович очолює О С Б Б вже три роки. Чоловік каже, наразі в пріоритеті питання безпеки. Навколо будинку були аварійні дерева. Про них повідомили на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
В настоящее время срезаем старые деревья, которым более пятидесяти лет, в связи с тем, что они аварийные. Приезжала городская комиссия, которая определила, который, какие деревья на снос, ка- какие деревья на обновление, на обрезку. Потому что были случаи падения де- дере- деревьев, с- с- вы- корнями вы, вывернуло площадки возле подъездов.
Після обстеження комісією було прийнято рішення три дерева видалити та три омолодити. На заявки містян намагаються реагувати якомога швидше та обрізати і видаляти небезпечні дерева. Однак іноді на заваді роботам стають самі мешканці.
Під час видалення багато знаходиться автомобілів, які стоять під даними деревами, які треба видаляти, і не знаходиться власник, який може прибрати. Тому дане дерево може стояти дуже довгий час, тому що бригада не може працювати, коли є перешкода.
Обрізку дерев проводять навесні та взимку, коли дерево відпочиває, видаляють ж незалежно від сезону.
Було проведено за останні роки дуже багато омолодження, видалення аварійних дерев, тобто було більш прибрано всіх цих небезпечних ситуацій, ніж це було там років сім-вісім назад.
Наразі основною причиною падіння дерев стає негода.
Толока на пляжах. У Дніпрі чистять місцини для літнього відпочинку. В межах акції «Чистий Дніпро» містяни вийшли чепурити пляжі і допомогли прибрати одну із зон відпочинку. Де саме прибирали та хто брав участь, бачили мої колеги.
Після зими це узбережжя було усипано сміттям. Проте незабаром містяни зможуть відпочивати та засмагати на міських пляжах. Тож саме час прибратись. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Прибрати міський пляж приїхали не лише робітники комунальних підприємств, а й мешканці житломасиву Кам'янський та інші дніпряни. Одним з таких є Олександр, йому п'ятдесят два роки. У повсякденному житті чоловік працює у міській раді. Проте це не заважає йому піклуватись про навколишнє середовище на рівні з іншими відповідальними містянами.
В нашому місті кожного року проводилися такі, можна сказати, акції для того, щоб зберегти екологію нашого міста, поприбирати, підготуватися, навіть можна сказати, до тої теплої пори на тих площадках, де можна відпочити, де можна покупатися. От. І навіть незважаючи на війну, ми все рівно продовжуємо допомагати нашому місту. Треба починати з себе і прибирати це сміття, не дивитися, що хтось за вас прийшов, зробив. І взагалі там чисто, де не смітять, а не там чисто, де прибирають.
Більшість сміття на пляжах з'являється через людей, які залишають непотреб після свого відпочинку.
Прохання до наших мешканців міста, якщо приїжджаєте відпочивати десь на природу, до води, то прибирати після себе, тому що ми повинні жити в красивому, чистому городі.
Акція «Чистий Дніпро» проводиться вже третій рік поспіль. Всі бажаючі мають змогу її підтримати, аби зберегти нашу екологію.
У Дніпрі часто трапляються випадки, коли небайдужі містяни підгодовують вуличних собак. Однак фахівці зооконтролю застерігають, цього не слід робити, оскільки тварини збиваються у зграї. А це може бути небезпечно для людей. Подробиці далі.
У Дніпрі часто трапляються випадки, коли небайдужі містяни підгодовують вуличних собак. Однак фахівці зооконтролю застерігають, що цього не слід робити, оскільки у такому випадку тварини збиваються у зграї, а це може бути небезпечно для людей. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко говорить, що якщо до міськради надходить повідомлення від мешканців про зграї вуличних собак, комунальники розселяють тварин.
У цих випадках ми робимо наступне. Ми, якщо є якась зграя, ми беремо цю зграю і розселяємо її по всьому місту, щоб не було так званого кубла, вибачте мені. Якщо там собака десь була на дванадцятому кварталі, то ми їх розвозимо по іншим куткам нашого міста, щоб не було зграї в одному місці. Ми робимо це так. І що ви предлагаєте їх? Вбити?
Ні. Доки я тут працюю, жодна собака не буде вбита у місті Дніпрі.
У випадку, якщо вам стало відомо про загрозу від вуличних собак, слід звертатися на гарячу лінію міського голови Дніпра нуль п'ятдесят шість сімсот тридцять два дванадцять дванадцять.
Зоозахисники U-Animals розмістили на Алеї слави в Голлівуді наліпки з тваринами, які через російську агресію можуть назавжди зникнути з України. З-поміж них степовий орел, бурий ведмідь, євроазійська рись, чорний лелека та крапчаста сипуха. Наразі двадцять відсотків природоохоронних територій України потерпають від війни. Мільйони тварин вже загинули. У деяких окупованих національних природних парках та заповідниках росіяни дозволяють полювання та відстріл диких тварин, які були під охороною. Чужих дітей не буває. Дніпро фінансово підтримує патронатні родини. Це сім'ї, в яких тимчасово доглядають і виховують дітей на період подолання ними чи їхніми батьками складних життєвих обставин. Нині у Дніпрі п'ять патронатних родин, в яких загалом виховуються п'ятнадцять дітей. Три такі родини з-поміж переселенців. Така практика у Дніпрі діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як саме місто допомагає таким родинам? Дивіться далі.
Олена – патронатна мати, яка вже два роки виховує двох дітей – Лілі та Данила. Вони усією родиною приїхали до Дніпра із Запорізької області на початку серпня.
Коли у нас окупували наше село, заходили, нас же обстріляли з градів, з авіації, летіло, танки. У нас стояв у селі блокпост, хлопців до тридцяти чоловік, поставили їх просто, щоб вони затормозили. А на них, на тридцять чоловік наших, то йшло більше ста одиниць техніки тільки.
Окупанти хотіли вилучити дітей. Тоді Олена з чоловіком одразу вирішили виїжджати.
Сказала адміністрація, що складаються списки, во-первых, і будуть дітей таких вилучати і вивозити в Ростов. Ну, я ж відповідаю за дітей, цього ми не могли допустити, тим більше ще й сусіди у нас колаборанти.
Загалом у Дніпрі є п'ять патронатних сімей. В них виховується п'ятнадцять дітей. Патронатні батьки офіційно отримують зарплату. Також їм нараховується робочий стаж.
В місті Дніпрі на сьогодні розроблюються, вносяться зміни до комплексної програми соціального захисту мешканців міста, де буде передбачено при створенні патронатної родини надавати одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Також ми плануємо внести Допомогу, ну це може бути привітання, подарунки до Дня сім'ї.
Патронатними батьками можуть стати повнолітні, які вже мають свою дитину, та помічника. Помічником може бути будь-який дорослий член родини.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. За минулу добу комунальники усунули понад чотири десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Втім, з дев'ятої до п'ятнадцятої години п'ятнадцятий трамвай курсуватиме за скороченим маршрутом до зупинки вулиця Карла Роде. Це пов'язано з аварійним ремонтом колій. Рятувальники за минулу добу ліквідували одну пожежу, зайнялось у приватній оселі в Самарському районі. Вогонь надзвичайники приборкали. На наявність вибухівки довелось перевірити будівлю Служби безпеки України, понад три десятки торговельних центрів та вокзали. Все через анонімне повідомлення про замінування. Воно виявилось хибним. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс сім градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне тринадцяти градусів тепла. Це були всі новини на цю годину. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось об одинадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!